В студії працює Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Ніч з суботи на неділю росіяни знову застосували чималу кількість дронів та ракет проти України. Було побито рекорд. Росіяни випустили 537 цілей, з яких 475 було знищено силами протиповітряної оборони України. Загалом окупанти застосували дрони, ракети «Кінжал», «Іскандер», Х-101, «Калібр» та інші типи озброєнь. Ну і в цьому контексті, безперечно, актуальною залишається тема протидії дронам, передусім шахедам, тому що росіяни в величезних кількостях зараз спроможні їх виробляти, вони вже не залежать від Ірану в цьому сенсі і виробляють їх на території Росії, серед іншого в Татарстані. Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби, зараз із нами долучається до нашого етеру. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, найперше хотілося би запитати у вас стосовно найефективніших способів протидіяти атакам Росії проти України із використанням шахедів. В величезних кількостях вони зараз атакують територію України, долітають і до тих міст, які традиційно вважаються тиловими, так, зокрема днями так само під атакою перебував Львів, і це територія західних областей України. Тож, які зараз маємо ми на озброєнні методи протидії дронам і які показують найбільшу ефективність, на ваш погляд?
Знов таки, давайте зауважимо, що є комплексний підхід до застосування засобів, які протидіють будь-якій загрозі. І тут треба зрозуміти, що ворог варіює, наприклад, дронами, використовуючи або малі висоти, або навпаки підіймаючись на понад 2000 метрів, що не унеможливує перехоплення, наприклад, за рахунок там гепардів або браунінгів і каміків. Тому тут я би зауважив, що якщо ми хочемо казати про ефективність, то це повинно бути комплексний підхід з застосуванням засобів радіоелектронної боротьби, малих зенитних ракетних комплексів, дронів-перехоплювачів і звичайних класичних гармат, безумовно, плюс авіаційна складова, і це можуть бути як гелікоптери, так і, наприклад, літаки F-16, тому що давайте зауважимо, що під час останньої атаки з боку Ірану на Ізраїль з використанням шахедів саме F-16 відбивали цю атаку. Тому, в принципі, тут я би казав би про комплексний підхід, і саме комплексний підхід унеможливує дії з боку ворога, тому що йому складно буде розуміти, куди йому треба просуватися, тому що поява, наприклад, і польот дронів на більшій висоті став можливий лише після того, коли ми активно почали застосовувати мобільні вогневі групи. Тобто вони почали перехоплювати на малих висотах ці дрони, росіяни почали підіймати вище їх для того, щоб унеможливити роботу наших мобільних вогневих груп. То саме можна казати і про, наприклад, CRP-шні антени, модуль Комета. Спочатку було на 4 патч антени, зараз ми бачимо на 16. Це теж пов'язано з тим, що ми суттєво покращили наші можливості щодо засобів радіоелектронної боротьби. І це був і спуфінг, і це звичайний жамінг. І тут знов-таки треба казати, що ворог пішов не тільки в збільшення кількості патч-антен для того, щоб відсікати всі наші спроби, а ще й додатково розвиває напрямок штучного інтелекту, якщо ми кажемо про NVIDIA міні-комп'ютери з камерами. Це дозволяє використовувати візуальну навігацію. Тобто за раніше закладеними фотокартками місцевості дрон може координувати себе, своє розташування. Це саме можна казати і про наявність мобільного зв'язку в цих дронах, тому що це все пов'язано з тим, що ми активно протидіємо загрозі. І саме для того, щоб ворогу було складно зрозуміти, куди йому рухатися, треба активно насичати сектори протидії різноманітними засобами, для того, щоб думати наперед. Тому що, знов-таки, давайте зауважимо, що за останню атаку було використано вже і реактивний дрон «Герань-2», і це дає зрозуміти, що, наприклад, наші дрони-перехоплювачі можуть бути неефективними, якщо ворог буде збільшувати швидкість дронів, чи то на герань на першій версії шахеда, чи це на другій версії шахеда. Тому тут треба вже казати про малі зенітно-ракетні комплекси і застосуванням і створення малих зенітних ракет. Можна це називати реактивний дрон, але це реактивний дрон-перехоплювач, але це те саме, що і мала зенітна ракета, яку треба розробити, яку треба впровадити, яку треба використовувати, тому що це дуже важливо. На все це потрібне фінансування і стратегічне бачення, яке дозволить нам насправді передбачати можливі дії з боку ворога.
Тобто дрони-перехоплювачі, на які зараз так, ну, з таким великим ентузіазмом пишуть і журналісти, і, ну, і багато військових, тобто вони дуже, дуже швидко можуть просто стати непридатними, по суті, для збиття шахедів, які зараз малоефективними є мобільні групи.
Ну, знов таки, давайте повернемось до постійного, те, що я у всіх своїх ефірах кажу про стратегічне бачення ситуації. Так от, у ворога є стратегічне бачення ситуації, він починає збільшувати вже швидкість, поки ми намагаємося імплементувати дрони-перехоплювачі. Тому нам треба...
Але чому, але, пане Анатолію, але поясніть, чому дрони-перехоплювачі за умов збільшення швидкості будуть неефективними, тому що, от бачите, за останню добу новини, так, Київські ОВА розповіли, що під час однієї з недавніх нічних атак підрозділ Сил безпілотних систем «Чисте небо» знищив дронами-перехоплювачами одразу 33 ворожих БПЛА. Раніше повідомлялося, що сили безпілотних систем активно масштабують цей підхід. То розкажіть, будь ласка, якщо збільшується швидкість дрона, російського дрона, то чому не можна, наприклад, ну я дилетантськи ставлю, звісно, це питання, не збільшити швидкість дрона-перехоплювача?
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що ті дрони-перехоплювачі, які ми використовуємо, вони і так максимально збільшена швидкість, тому що ми використовуємо найпростішу схему перехоплення – це погоня. Я не буду зараз подаватися в подробиці щодо формул і технології перехоплення повітряних цілей, тому що ми використовуємо принаймні найпростішу систему – це погоня, коли ми захоплюємо позаду дрони, намагаємося його догнати і знищити. Знов таки, давайте зауважимо, що насправді не тільки сили безпілотних систем, а й повітряні сили активно використовують дрони-перехоплювачі, і в Київщині активно працюють вже тривалий час дрони-перехоплювачі. Тому, в принципі, тут давно використовується цей засіб. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що є обмеженість на двигунах з електричною тягою, які дозволяють мати максимальну швидкість там, з урахуванням потреб щодо перехоплення. Збільшення на 10-15 км на годину швидкості дрона вже суттєво змінює підход до перехоплення. Тому тут і постає питання щодо створення власних малих зенітних ракет, які би дозволили нам перехоплювати дрони «Шахед», і це була би, ну, принаймні, недороговартісна зброя, там, до 10 тисяч доларів за одиницю, якщо ми кажемо про ці засоби ураження.
Пане Анатолію, ви згадували про F-16, які можна залучати до знищення шахедів. А я би хотів до нашої розмови також залучити тему легкомоторної авіації. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський ще трохи раніше, під час спілкування з журналістами 22 червня, розповів, що Україна використовує легкомоторні літаки для боротьби із російськими шахедами. За його словами, є також і нові проєкти в цій сфері, які фінансують наші партнери. Наскільки такий засіб може бути також ефективним?
Ешелонованість системи і комплексний підхід – запорука успіху щодо перехоплення повітряних цілей. Знов таки, треба зрозуміти, що ворог активно змінює деякі характеристики дронів і потрібен різний підхід. Тут ми кажемо і про застосування не лише малої авіації в якості засобів перехоплення, а й застосування малої авіації в якості засобів радіоелектронного джамінгу, що дозволить насправді впливати на можливості деяких дронів. Тому тут треба шукати рішення різноманітні і робити комплексний підхід, який дозволить нам, в принципі, регулювати то, і чим і як ми будемо протидіяти за певних умов. Тому, безумовно, треба казати і про малу авіацію, треба казати і про класичну авіацію, і ми бачимо, як активно працюють армійська авіація на гелікоптерах. Тому тут, в принципі, треба зрозуміти, що з урахуванням такої великої кількості повітряних цілей в будь-якому випадку нам потрібно багато інструментів.
А скажіть, будь ласка, чи є у нас можливості загалом унеможливити для росіян створення такої кількості шахедів, так? Тобто вони мають відповідні виробничі потужності, вони їх розгортають і розвивають, і зараз вже можуть, ну, фактично щоночі сотнями запускати шахеди. Чи можливо якось вплинути на їхні спроможності?
Можливо вплинути на спроможності під час запуску цих шахедів можна бити по ділянках, де вони використовуються для запуску, тому що це вже стає стаціонарними пунктами зі своєю, так би мовити, злітною смугою, тому що більшість шахедів зараз запускається за рахунок розжинання на автомобільному шасі, на пікапах. Тому, в принципі, я би зауважив, що є можливості щодо, наприклад, на етапі запуску протидіяти. Для цього є певні напрямки, які зараз розробляються, і балістичне озброєння, і крилаті ракети. Тому тут ми кажемо про, знов-таки, протидію на рівні ударів по території Російської Федерації, не лише по виробничих потужностях, а й по місцях запуску.
Ну і ще важлива, важлива тема, про яку треба говорити, от вона особливо, мені здається, така була інформаційна хвиля минулого тижня, про те, що дрони вдосконалюються і їхня дальність, і загрози навіть FPV-дронів є вже тепер не тільки для прифронтових населених пунктів, а от, наприклад, для передмість Києва, так, говорилося навіть про Київську область, про те, що FPV-дрони можуть залітати навіть у Київську область. Ну і багато інших прикладів і страхів розганялося минулого тижня. Я тут не маю на увазі, що я негативно ставлюся для цих прогнозів, я серйозно ставлюся до цих прогнозів. І тому от така ще була новина в зв'язку з цим. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив збільшити кількість РЕБ у прифронтових зонах. І от наскільки реальним є завдання, прифронтові зони у нас це 1000 кілометрів, ну але також от Марія Берлінська наголошувала, що загроза дронів-вбивць, які цілодобово полюватимуть на українців вже у 2026 році, стосується не лише цих прифронтових територій або лінії фронту, яка у нас протяжністю 1000 кілометрів, а також мешканців Сум, Дніпра, Харкова, а також Львова і Чернівців навіть. Що ви про це думаєте? Ну, наскільки справді потрібно, крім заяв з уст кабінету, з очільника Кабінету міністрів до дій переходити для того, щоб протидіяти цій загрозі?
Ну, давайте почнемо, мабуть, з того, що окрім просто дати розпорядження щодо закупівлі, треба надати інструменти, які дозволять закуповувати, тому що більшість міських рад і громад не мають, наприклад, достатнього фінансування для того, щоб забезпечити або закупити певне обладнання. Знов таки, більшість виробників, в принципі, пропонують рішення щодо ешелонованого захисту навіть цивільних міст від такої загрози. Більше того, треба казати про створення цифрової парасольки, яка би дозволила нам би закрити наші стратегічні об'єкти, школи, місця загального перебування цивільного населення. Це все, до речі, можна зробити на базі мобільного зв'язку, який забезпечить нам, наприклад, контрольовані сектори по різним діапазонам частот і унеможливить використання, наприклад, комерційних дронів. Тому що, вкотре буду наголошувати, що, наприклад, NVIDIA, малий комп'ютер, який стоїть в шахедах, це побутовий елемент, тобто ми можемо в комп'ютерному магазині його купити. Так само і більшість дронів, ми навіть в дитячих магазинах можемо купити малий дрон, який, в принципі, при окремих доопрацюваннях можна зробити зброю. Це, до речі, на Варшавському безпековому форумі я зауважив, що я можу зараз вийти, купити Mavic, купити 3D-принтер, і у мене буде готова зброя. Тобто треба готуватися до того, що в будь-якому випадку нам треба мати можливість контролювати частотний діапазон в містах для того, щоб унеможливити будь-яку дію. Давайте пригадаємо під час коронації, чи як це називається, Папи Римського, були присутні поліція з антидроновими рушницями. Тобто в даному випадку ми кажемо про те, що це буде розгорнута система, яка буде контролюватися ззовні, і буде система пасивна радіолокація або система радіоелектронної розвідки, які допоможуть нам виявляти будь-яку загрозу. І до цього треба рухатися, тому що це насправді сучасна проблема щодо можливості використання таких засобів. Тому що давайте зауважимо, що на фронті, наприклад, на нулі зараз снайпери відходять вже, тому що це є неефективним порівняно з тим, що ми можемо використовувати дрони, FPV-дрони з засобом ураження. Так само буде і в цивільних містах.
Пане Анатолію, от я як людина, яка постійно отримує якісь погрози, у мене от нещодавно на студійний вайбер це навіть погроза прийшла, що отримаєш свій FPV-дрон. Я от подумала <laughs> ось про що, а от як готуватися цивільному населенню до такої загрози? Ну от влада готується, ну як ви слушно зауважили, ще й одного розпорядження замало буде, але от чи є така перспектива, що цивільне населення може придбавати такі антидронові рушниці, ну якщо є така загроза і вона насувається, 26-й рік – це дуже скоро. Наскільки це реально, чи це теж потребуватиме якоїсь регламентації, обіг цих антидронових рушниць серед цивільного населення?
Давайте почнемо з того, що будь-який виробник засобів радіоелектронної боротьби зараз може сісти на 15 років за створення елементів, які впливають на частотний діапазон, тобто на радіочастоту.
Угу.
І це не врегульовано досі законодавством.
Угу.
І більшість питань не врегульовано, і цим використовуються деякі силові структури, приходячи до виробників РЕБу. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що насправді, якщо ми хочемо створити щось дієве, то таким деяким депутатам треба не писати постіки в Фейсбуці, а треба створювати законодавчі норми, які насправді були б дієві.
Угу.
Тому що питання в створенні, наприклад, якісного цифрового радіоелектронного поля є важливим, тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що навіть звичайні там спроби там зробити якийсь теракт або якийсь підрив, керований підрив, все це можна унеможливити за рахунок створення таких систем. Тому щодо погроз вам, розумію, сам отримую велику кількість побажань в Телеграм або інші месенджери, але тим не менш треба зауважити, що без законодавчих врегулювань і формування певних можливостей, які би вбачали на законодавчому рівні використання цих засобів, це буде дуже складно, тому що ми матимемо проблеми з тим, що будь-хто захоче може купити собі засоби, і це призведе навпаки
Так от я ж про це і кажу, що так, те, що ви говорите.
на більш погані умови.
Так, те, що ви, хочу процитувати знову ж таки, чи повернутися до вашого виступу у Варшаві, що будь-хто може купити Mavic, 3D-принтер і все, зброя готова, так? А то, відповідно ж, має бути протидія, тому, ну, таке більш, повторю це запитання, перспективи виготовлення і використання цивільним населенням антидронових рушниць, якихось інших засобів, наскільки це реалістично, наскільки реалістичною буде ця потреба буде?
Це може створювати, дивіться, більшість засобів радіоелектронної боротьби активно впливають навіть на дію деяких нашої авіаційної складової або інших елементів.
Угу.
І це буде, так би мовити, анархія в цифровому діапазоні, що призведе до більших поганих наслідків.
Угу.
Тому тут я і пропоную державі врегулювати це на законодавчому рівні для того, щоб допустити певних виробників або зробити якусь сертифікацію виробників, яким дозволено буде займатися випуском цієї продукції, і певні інструменти на рівні громад, які дозволять формувати такий захист.
Ну і днями під час нічних обстрілів Дніпра з'явилася інформація про те, що місто було атаковане російськими кабами, так, тобто це керовані авіабомби, але із реактивними прискорювачами. І це, ймовірно, був перший випадок за війну, коли саме до Дніпра долетів каб. Писали, що ціль подолала близько 110 кілометрів, і з моменту пуску пройшло лише 13 хвилин. Ну і відповідно, якщо такі каби із покращеною дальністю будуть на постійній основі атакувати українські міста, то загроза буде не тільки для околиць Дніпра, але також і для інших міст, як ось Полтава, Миколаїв, навіть Одеса. Тож, пане Анатолію, які у нас зараз є рецепти протидії цьому?
Ну, знов таки, збільшення можливості протиповітряної оборони. Тут, до речі, треба зауважити, що даний засіб ураження був перехоплений повітряними силами, і тут я би сказав би, що це не просто КАБ, це, скоріш за все, було використано росіянами керована авіабомба «Гром Е1» або Е2, якщо ми кажемо про реактивну тягу, тому що саме Е2 має реактивний прискорювач твердопаливний. Тому, в принципі, в будь-якому випадку треба зрозуміти один головний такий напрямок, який зараз розвиває Російська Федерація, це збільшення дальності дії засобів ураження, які використовуються з тактичної авіації. Тому що те, що використовує російська авіація зі стратегічної авіації, це ракети, які можуть летіти на відстань понад 2000 кілометрів. І це дороговартісне задоволення, тому що це і стратегічний літак підіймати, яких в обмаль у Російської Федерації навіть а після операції «Павутина» стало ще менше. І плюс додатково дороговартісне саме засоби ураження. Саме тому вони активно зараз розвивають створення реактивних дронів або засобів ураження на кшталт там ракет Х-69, тому що вони намагаються збільшити дальність дії. І все це пов'язано для того, щоб Росія могла використовувати тактичну авіацію, яку вона випускає, які літаки будуються, для того, щоб працювати на глибину понад 600 кілометрів. Це основна мета Російської Федерації, і треба зрозуміти, що це те, до чого ми повинні готуватися, що Росія прагне створити малі ракети з відстанню там до 600 кілометрів, які будуть запускатися з тактичної авіації. Тому що у всього світу є, наприклад, у американців є JASSM, є у Storm Shadow, Scalp, Taurus, тобто все те, що запускається з класичного тактичного літака, не з стратегічної авіації. В Росії таких ракет немає, тому вони активно зараз намагаються знайти рішення, навіть спроба переробити той самий Дань-М, це колишній Стриж або ракета Х-22, під ударний безпілотник, який, до речі, може запускатися з літаків Ту-22М3.
Ви сказали загалом, що противник має стратегічне бачення, так, куди прямувати, як розвивати свої потужності. Чи у нас є стратегічне бачення, як употужнювати наші сили протиповітряної оборони? Тут нам потрібна допомога партнерів чи передусім наші дії?
Ну, безумовно, треба зауважити, що у нас є стратегічне бачення, але немає інституції, яка це стратегічне бачення буде імплементувати. Тому що насправді більшість питань, які вирішуються зараз, це ситуативне рішення, які закривають поточні задачі, але ніяк не вдивляються в подальшому в можливості використання, наприклад, шахедів як ретрансляторів для інших шахедів, гелікоптерів як російських як ретрансляторів для наведення або роботи інших засобів ураження. Тому, в принципі, тут я постійно про це наголошую, про створення інженерної ставки з аналітичним департаментом. Можна назвати це там агенція передових технологій оборонних, але, безумовно, потрібна інституція, яка би якісно проаналізувала усе те озброєння, яке використовує Російська Федерація, те озброєння, яке використовуємо ми, і задала правильний тон розвитку деяких технологій, які будуть в подальшому використовуватися для захисту або для нанесення ударів по території Російської Федерації.
Дякуємо, пане Анатолію, за ваш коментар.
Дякуємо.
Анатолій Храпчинський, виробник засобів радіоелектронної боротьби, був із нами на зв'язку. Ми говорили про те, як протидіяти російським атакам на території України, зокрема, як протидіяти російським дронам «Шахед».